Я місто Радомишль.
Я з самого міста Житомира.
Я з Кривого Рогу.
Я командир танку, командир взводу.
Механік водій.
Навідник.
Ми вже разом взагалі два роки і три місяці, тому що ми всі разом підписували контракт, проходили базову військову підготовку, потім фахову, і всі разом потрапили в один день в бригаду. Ну, я взагалі, взагалі був зварювальником, потім трішечки водієм працював в таксі, а потім вирішив піти підписати контракт і прийшов на службу.
Я теж був. Я був будівельником, потім зварником. І все. І тут війна, і прийшлося йти. Все, ну. Надо йти, що робити?
О, це, ця машина наша гордість. Наша.
Це наш четвертий член екіпажу.
Да. Без нього ми ніяк. І вона без нас, без нас ніяк.
Взагалі, в цілому, ну, не люблю, типу, ділитися всяким таким, але вже і так багато що сказано, вже багато інтерв'ю давали. Ну, в цілому, по техніці знищено два танки на прямій наводці і особового складу. Я не рахую. Да, це була сама найгарячіша і сама екстремальна ситуація взагалі в житті. <laughs> Це було... Ми стояли ще під Карлівкою тоді. А тоді були масові штурми. І просто йде команда, що нам потрібно виїхати. Що там сунеться техніка. Тоді було безліч танків, саме русні. І ми е, виїжджаємо, і він якраз робить постріл, і не попадає по нам, і мій механ в цей час, Роберт, затягує рычаг лівий. І просто із-за цього моменту він по нам не попав, і навідник зробив постріл, і спершу ми його уразили, і пішов вогонь з башні.
Нам повезло, <laughs> фартануло, так сказати. Відчуття, ну це екстрим був максимальний е, кайф такий.
Відчуттів одразу ніяких не було.
Ну, насправді було кайфово. Але не спочатку. Спочатку трошечки стрьомно, а коли ми вже від'їхали, вже е, закінчується адреналин, адреналін, розуміння повністю всієї ситуації. І вже тоді ми розуміли, що ми зробили.
Що, що поїхали, влупили.
Від мене залежить взагалі маршрут, рух до позиції. Я завжди веду механіка і по навіднику інколи я орієнтую по цілі, тому що може бути більша відстань, може бути менша, і все одно у навідника менший круг обзору, чим в мене. Я бачу набагато більше і можу зорієнтувати по цілі.
Побачити цілі, знищити. І зберегти, зберегти нам життя. Механік нас довозить до точки, відвозить до точки. Командир нами всіма керує. І, ну так, ну, ми один без одного ніяк.
Має бути в екіпажі злагодженість. Якщо ви там, наприклад, злісні вороги, то у вас нічого не вийде.
Не.
У вас не вийде екіпаж і ви не зможете виконувати задачу.
Має бути повага до, один до одного. Що, наприклад, ми на обслуговуванні техніки там можемо е, щось там кричати, щось там робити, а коли ми залазимо в танк і їдемо, все, одразу зникає все, е, все зайве, служба, не служба, все, ми сіли і їдемо робити свою роботу. Зробили роботу, приїхали, вилізли, випили кави, посміялися, як воно було, як це зробили.
Навіть за два роки ми все одно знаходимо теми, про які можемо спілкуватися. Тому що екіпаж – це не твоя жінка, з якою ти там можеш посоритися, там, наприклад, да? Не твоя дівчина. Ну, тому що, ну, хлопці, вони розуміють більше один одного. Немає всіх цих сварок.
Мені кажеться, мрії більш будуються зараз, ніж після війни. Ну, для початку дуже хочеться, щоб воно вже все скінчилося. Тобто вже хочеться до дружини, дітей.
Щоб був мир і всі зрозуміли, що не треба ці війни, це дуже погано.